Зараз в окремих засобах масової інформації дуже обережно розповсюджується інформація про багатомільярдні статки е, такої особи собі Анатолія Шкрибляка, який є власником сумнозвісної компанії «Технова». Це Дарницька ТЕЦ, Чернігівська ТЕЦ, Сумська ТЕЦ, Черкаська ТЕЦ та інше. Мільярдні статки на Кіпрі, все як положено. З іншого боку, на сьогодні галузь теплокомуненерго в величезних боргах. Вони заборгували десятки мільярдів гривень, і ніхто не розуміє, що робити з цими боргами. Більш того, держава зробила все, щоб абсолютно не контролювати, що відбувається сьогодні в цих боргах. Як ви думаєте, оці борги теплокомуненерго і оці статки е, Анатолія Шкрибляка та інших ділків, пов'язані вони чи ні? Питання риторичне. Розумію, що ви дорослі люди. Пов'язані.